Привіт-привіт, друзі! Ось і прийшла пора, улюблена багатьма діточками. Це зима. Адже зимою дуже багато свят і багато подарунків. Сьогодні пропоную вам зимові загадки. Слухайте уважно та відгадуйте їх. Починаємо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я? Так, звичайно, зима. Молодці. Наступна загадка. Росте вона зимою донизу головою, прозорою тонкою, біло-голубою. Що ж це таке, що буває лише взимку? Це бурулька, молодці. З неба взимку він летить і танцює, і кружить. Землю всю накрити зміг, це холодний білий сніг. Так, молодці. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Що ж це таке може бути? Це санчата, молодці. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу, де йдуть, як слід, до вподоби тільки лід. Що ж це таке може бути? Це ковзани, молодці. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Що це? Це ялинка, молодці малята. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживав в хатинках тих. Що ж це такі за хатинки? Це рукавички, молодці. Жовтогруді пташенята просять хліб в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли вже. Так, синички, молодці дітки, не забувайте взимку про пташок, насипайте їм зернятка до годівнички. А зараз максимальна увага. Клишоногий має ноги, взимку лізе до барлогу, бо під снігом добре спиться і тварина ця лисиця? Ні, звичайно, що не лисиця, адже лисиця не спить у барлозі, ноги не в клишоногі. Це ведмідь. Ось так, треба бути уважнішими. Наступна загадка.
Він довгі вуха має, по снігу білому хутрі стрибає. Від лисиці швидко скок, під кущем сховався вовк. Дійсно вовк. Хіба в нього біле хутро і він боїться лисиці? Ні, звичайно ж ні, це заєць. Ось такий. Білий та пухнастий. Наступна загадка. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно ж, сніговик. Так, молодці, малята. Ви дуже добре сьогодні відгадували загадки. Молодці! До наступних зустрічей!